Це завжди так буде в північній кулі. В південній все буде навпаки, але ми будемо літати тут, вчимо це, запам'ятовуємо зараз це. Будете в Австралії, там буде чуть-чуть по-іншому. Запам'ятали, так? Що зліва від вітру, коли він дме, ну, значить дме вам ще в спину, зліва низький тиск, справа високий тиск. Це буває потрібно, коли ви побачили оці самі хмари, що я казав, будуть там передвісниками, ну, циклону. І якщо ці хмари будуть у вас зліва від того, як дме ще вітер, то це буде означати, що там йде циклон, що там менший тиск зліва.
Вирівнювання атмосферного тиску рухається до центру циклону.
А, ну, от якраз
Якщо б не діяла відхиляюча сила Коріоліса, що виникає
ще одне. Это, ну, в общем, різність тиску викликає те, що повітряні маси починають зміщуватись від високого до низького. Зрозуміло, з чого виходить це ще вітер. Навіть це ще глобально, а також є це ще місцеві вітри. Тобто десь поле, а десь ліс, ліс буде грітися менше, поле буде більше, і в нас буде обертатись повітря від холодного к теплому. Зрозуміло також. Також само на березі озера, моря, теж саме це виходить. Суша це гріється швидше, вода довше. І починається бриз з моря на берег. А вночі виходить вже обратна дія. Тобто вода ще тримає тепло, а земля остиває дуже швидко. І починається бриз з берега на море. Якщо щось міняється, і це признаки хорошої погоди. Якщо щось міняється серед дня, тобто бриз починає дути не з моря на берег, а навпаки, то щось буде. Буде шторм, буде гроза, буде туман і ще, ну, і все таке інше. Тобто щось це ще змінюється. <clears throat> Потім ми ще поговоримо.
Внаслідок огортання землі вітер був би спрямований безпосередньо до центру циклону.
Однак відхиляюча сила спрямовує повітряний потік проти годинникової стрілки в північній півкулі і за годинниковою стрілкою у південній. Опинившись в центрі циклону, важке холодне повітря витісняє вгору більш легкий і теплий повітряний потік.
Оно крутится вот так.
Циклони, які утворюються на лінії зустрічі повітряних мас різних температур, внаслідок висхідного потоку повітря супроводжуються значною кількістю опадів. Повітряна маса, що піднялася по центру циклону, потрапляючи в область підвищеного атмосферного тиску, опускається вниз. Досягнувши поверхні землі, повітря розсіюється, виходить з зони підвищеного тиску. Під дією сили Коріоліса відбувається витікання повітря в північній півкулі за годинниковою стрілкою. Цей потік з підвищеним атмосферним тиском називається антициклоном. Коли холодні і теплі повітряні маси зустрічаються, то між ними формується перехідна зона, тобто атмосферний фронт. Поділ теплого і холодного фронтів відбувається відповідно до того, який повітряний потік наближається до іншого. У випадку холодного фронту більш швидке холодне повітря витісняє вгору більш тепле і легке повітря. Висхідний потік утворюється настільки стрімко, що виникає порівняно вузька смужка раптової бурхливої зливи. У випадку теплого фронту повільний теплий потік повітря піднімається над холодним, одночасно проштовхуючи його вперед, що створює широку смугу багатоденних і затяжних дощів. Атмосферний фронт пов'язаний також із формуванням циклонів. По лінії зустрічі теплих і холодних повітряних мас внаслідок різниці атмосферного тиску виникають повітряні хвилі, що переходять у завихрення. У вихровому потоці тепле повітря оточується холодним повітрям. По лінії зіткнення теплого і холодного повітря утворюються атмосферні фронти. В циклоні розрізняють системи теплого і холодного фронтів. Оскільки швидкість холодного фронту більша від теплого, то холодний фронт з часом наздоганяє теплий і відбувається змикання повітряних мас – оклюзія. Холодне повітря повністю витісняє вгору тепле повітря. Низький атмосферний тиск всередині циклону підвищується, завихрення слабшає і циклон розсіюється.